Вітаю всіх на своєму каналі. Будемо дивитись питання «Твій щасливий шанс». І подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклади загальні можуть програтися не для всіх, дивіться по сигніфікації. Якщо потрібен індивідуальний розклад, звертайтесь за покликанням на Телеграм в шапці профіля. Там є ще потрібна важлива інформація. Отже, твій щасливий шанс, для кого цей розклад? Для людини, яка щось починає, обдумує, міркує, планує наперед, пробує, хоча відчуває, що сили є, можливості є, шанси є, можливо, у фінансовій сфері. Вищі сили все-таки допомагають на вашій стороні <laughs> по справедливості, це вирішення якихось питань, можливо, юридичних, можливо, якихось документів, які все ж таки вирішуються на вашу користь, це рівновага, баланс. Так, дивіться, якщо у вас якраз ця ситуація, то це ваша ситуація. І ще одне. Дивіться, у вас в якомусь питанні ви все-таки закриваєтеся від емоцій, можливо, саме в цьому питанні, для того, щоб досягти успіху, обдумуєте наперед свої кроки, свої можливості, свої шанси, що потрібно, зважуєте всі за і проти, брати ці шанси чи ні. І тут іде або допомога вам хтось підкаже, пораду є по ієрофанту, можливо, навіть почуєте десь інформацію, чи в інтернеті знайдете випадково, чи від людей, які проходять мимо. От як підказка, деякі слова вирвані з контексту, або в самому контексті вам допоможуть, або це навіть фінансова допомога вкластися в щось. Так, можливо, це відбулося з вами або відбувається зараз. От для таких людей цей розклад. Давайте подивимося твій щасливий випадок. Твій щасливий випадок. Ти маг, ти на все здатен. По цій карті, дивіться, необхідно діяти. Можеш не отримати оцей щасливий шанс, якщо будеш бездіяти, десь паузу зробиш. По магу це завжди діяти. З розумом діяти, обдумано. Ну, ти людина, яка сама створюватимеш всі шанси, необхідні тобі для реалізації. По сімки жезлів це професійно, майстерно, можливо, з Застосуванням ораторських здібностей все ж таки подолаєш якісь перешкоди, які будуть на певному шляху, і почнеш йти до своєї мети, до своєї цілі, знову по справедливості. Досягнеш рівноваги, щось вирішиться на твою користь. Так. Для того, щоб знайти золоту середину. Можливо, це і не так швидко буде, як би хотілося, але все ж таки золотої середини ти досягнеш. Так, по справедливості це йде в твоє життя. Твій щасливий шанс. Або про цей самий, або ще якийсь щасливий шанс іде в твоє життя. Двійка жезлів. Ти обдумуватимеш, плануватимеш свої дії, свої вчинки, або обдумуватимеш, вирішуватимеш для себе, що ж ти хочеш насправді для себе, в чому твоя найбільша мрія, бажання, яке ти хочеш однозначно досягти, і будеш планувати це. Так. Да, не все тобі видно на твоєму шляху, скільки тобі йти часу, що для цього треба зробити в кінцевому результаті, які кроки треба зробити. Але ти досягнеш таке, тут і по сімки пентаклів в плюсі все-таки, досягнеш своєї завітної мети, оцієї по зірочці. Ти її досягнеш. Да, певна інформація буде від тебе скрита. Да, можливо, щось тобі заважатиме, щось відволікатиме. Можливо, гормони якось гратимуть в зв'язку з весною. Але ти досягнеш того, що ти хочеш по справедливості, і по сімки пентаклів ти будеш виходити, дивися, можливо, тут і умірність, помірність, да? Що означає, не так швидко це відбудеться. Сімка пентаклів підтверджує про те, що прийдеться почекати. Да, результати будуть. Да, дивіться, але все ж таки у тілешку не лягають ці ще пентаклі. Тобто треба трішки зачекати, коли вони достигнуть і самі попадають. Да, людина невдоволена тим, що прийдеться зачекати, але все ж таки чекати доведеться. І дивіться, вам це йде от на фінансову стабільність, на те, щоб ви нікуди не поспішали, на те, щоб ви насолоджувалися життям, на те, щоб для того, щоб ви створювали комфорт навколо себе, для того, щоб ви отримували задоволення від життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.